Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати.
Мир, коли усі ми вдома, не в країнах незнайомих.
Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось.
Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами.
Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти.
Мир, коли в повітрі змії, не ракети, що руйнують мрії.
Мир, коли померло лихо, мир, коли сирена стихла.
Цього хочуть батьки і діти, ми за мир у всьому світі.